Ти тримаєш, дороги не знаєш. Да? Куди веде ваш вибір? Вибір ви вже зробили, притом <laughs> вибір зробили, вибір по справедливості, прийняли рішення рухатися, прозріли, да? Очі прям відкрилися, якось побачили істину ситуації. Куди веде вас це, цей рух, скажімо так, ви по цій, по колісниці вже, вже зробили дії, які вас ведуть, да, ви управляєте цим процесом. Куди вас веде, веде це рішення? Куди веде це рішення? Тут особисте життя, особисте життя. Ви вже для себе прийняли рішення, але ще не сказали. От, я, от ви ще не сказали, ще ви підбираєте чи то варіант, чи то ситуацію якусь, щоб побачити, як воно є насправді. Не то, що як є насправді, а ну, вичікуєте більш підходящого варіанта, бо сьогодні якось, от в даний момент, знаєте, не на часі. По двойки мечей, якщо зараз скажете, то можуть якісь бути неприємні для вас наслідки, тому ви вичікуєте. Хорошо, коли все-таки наважитеся, скажете, куди вас поведе це рішення, куди вас поведе це рішення. Куди поведе? Чоловік на встречі буде вам розказувати, вішати на вуха, дуже дзвеніти своїми колоколами біля вас, да, щоб, щоб проявлятися буде активно, да, буде, буде розказувати, дивіться, і по магу, по імператору, красноречие, як то кажуть, не потрібно позичати, і він тут буде дуже красиво вам розказувати, що ні, не стоїть розставатися. Е, хорошо, ми зрозуміли. Далі що? Далі який розвиток буде? Далі який розвиток буде? Далі який розвиток буде? Дивіться, тут шанс на стосунки, на, ну, на те, щоб ці стосунки вистроїти, він все-таки є. Але потрібно приймати уроки, приймати уроки з двох сторін. Не зовсім тут є таке неприємне відчуття, коли я не зовсім реалізований в парі. Да? Це скоріше дівчину стосується. І тут, чесно вам скажу, ну, жити в такому постійно будете себе відчувати десь недостаточно якось, да? Що він не, він, що він недовольний. Будете постійно крутити ці думки в голові, а, але що з цим можна працювати? Ну, тут є сенс звертатися до фахівця, як то кажуть. Більш детально на особистому розкладі можемо подивитися конкретно вашу ситуацію.